Всім привіт! Приїхав на город, там, де сіяв сої, ось тих 70 сотих, перший раз. І посів тут навесні, м'яко кажучи, не получився. Не получився по тій причині, що сіяла сівалка погано. Погано був оброблений ґрунт, тому що не було культивації по-людської. Ну, вона та якби була, але посіяне вже було після дощів. І вже встигла земля, ну, поки чекали, поки земля висохне, виявилося, що вона ще й пересохла. Плюс до того, що земля була недобре оброблена, тому що була тільки одна лощовка і на весну дві культивації. Одна культивація моїм міні-трактором маленьким і ще одна культивація 150-м, тому що я зрозумів, що мого тракторця буде замало ось цієї культивації, і довелося найняти ще трактора 150-го. А так як в мене не була тільки одна лощовка, можливо, потрібно було зорати, і тому цього виявилося замало. Тоді пізніше були сходи дуже погані, плюс через те, що сівалка була недороблена, я навесні дуже спішив, ще й трохи прихворів, не вийшло зробити все так, як потрібно, не вийшло сівалку доробити, тому було прийнято рішення сіяти так, як є. Тому що я думав найняти сівалку, щоб посіяли, але так як сівалку я робив і для Ютуба насамперед, тому я все ж таки хотів показати, як це все буде як це все взагалі буде сіятися, тому посіяв я своєю сівалочкою, і посіяла вона досить непогано, тільки, ну, за винятком цих двох недороблених сошників. Тому пізніше я приїжджав сюди, ще знімав одне відео попереднє, я там показував, які були сходи. Сходи мені дуже не сподобалися, прям, прям дуже не сподобалися, тому що сої майже не було, ну як майже, вона то була, але дуже було мало цієї сої. Ось тут видно такі трошки великі непросіви. Ті просіви, в принципі, вже <coughs> затягнулися по мірі того, як соя розгалужилася, розкущилася, але, в принципі, їх ще трошки видно, ось так, якщо придивитися добре. Але в цілому поле вийшло таке непогане. Мені сподобалося, як на перший раз, як на перший посів. Я думаю, цього наразі буде достатньо. Можу ось так показати на фоні свою сою і сою сусіда. Ну, сусіда там вже все колгоспна техніка, там набагато гарніше зроблено. Я не спору, колись, може, я доживу до такого, але наразі, що маємо, то маємо, як на перший пробний, я думаю, вистачить і такого. Зараз поїду ще на ту сторону, покажу.
Покажу, як з тої сторони. З цієї сторони там трошки чіткіші контури, ліпше видно. З цієї сторони воно трошки було більше таке заросле, ми кропили, і, ну, викропити вдалося. <clears throat> Але соя тут з тої сторони вона рідша трошки і, ну, зараз я покажу ще, як з там тої сторони. До речі, соя з цієї сторони виглядає ось так. Я не знаю, скільки там має бути точно ось цих бобів на стеблі, але в принципі, я думаю, мені подобається. Тиждень назад я рахував, було 40-50 плюс-мінус штучок. Ну, наразі ще не рахував, тільки що приїхав. Ось так це приблизно виглядає. Не знаю, скільки тут буде штук на одному стеблі. Виривати стебло і рахувати ось тут на дорозі, так як то роблять великі аграрії, не буду. В них є багато, нехай рвуть. <laughs> Тому якось так, думаю, буде видно. Їдемо на другу сторону, подивимося, що там, як все виглядає на тій другій стороні. Так, ось приїхали на цю другу сторону. З цієї сторони вже набагато гарніше, вище таке, чіткіше виглядає. Соя буквально половину, може навіть не половину, можливо і коло метра висоти. Досить таки висока соя. Ось так положило сусідську гречку. Гречка була вища за мене, але пройшовся у нас такий ураган трохи. Положило гречку, але я думаю, вона встане, буде рости. Ось дивіться, як все помняло, поприминало. Гречка була дуже велика, висока. Сої наразі, слава Богу, нічого не сталося, все добре. Ось тут такий був проблемний участок. Тут ми дуже багато разів, ну так дуже багато. Ми тут, можливо, два рази окремо ще у цю сторону, так, можливо, таку смужку сотих 8, кропили, напевно, на два рази більше, ніж все решта, тому що лобода була прям двохметрова, але все ж таки вдалося Але все ж таки вдалося побороти ту лободу, тому наразі досить непогано виглядає. Ось є такі місця. Ось так, щоб було зрозуміліше. Дивіться, яка висока соя, досить непогана. Ну, правда, в людей є і повища набагато, я бачив. Ну, але ще раз повторюю, це все перший раз. Можливо, на другий рік буду щось детальніше спланую, там, файніше, не знаю, як вийде. Ну, на перший раз, щоб зрозуміти все, ну, як це все має відбуватися, я думаю, цього повинно вистачити. Ось так виглядають боби. Я не знаю, багато це, мало. Дивився в інтернеті, таке якби, ну, якби непогано. Ось так на самих чубчиках теж так є соя. Ну, на жаль, камера цього передати не може, тому що камера, скажімо так, не особо якісна. Ну, але я думаю, так плюс-мінус буде видно, що на чубах теж є такі ось ці боби. Не знаю, як буде пізніше. Тут вже починають відсихати, я, напевно, так розумію, що їх тут вже не буде на чубі. Не знаю, можливо, хтось знає, то в коментарях напишіть, буду радий. Тому що я не знаю, чи буде ще із цього, ну, боби, чи не будуть вже боби, тут якийсь цвіт ще є. Не знаю, чи варто знімати молочення. Якщо комусь ще інтересно, щоб я зняв молочення, то пишіть в коментарях, ставте лайки. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, до побачення.